Риба! Риба!
А ти думав за це?
Ого! Та ти шо? В корязі?
Завів хороший був.
Хороший, да? Так може попусти його. Зійшов, да?
Ну та ні, сиди.
Сидить? Вийшов? О! Оце вже він. Доброго дня всім. Спонтанна рибалка в нас сьогодні з вами вийшла. 12 годин дня я вирішив приїхати ось в такі прекрасні місця, порибачити на боковий кивок. У мене десь тут уже знайомі стоять, подзвонили мені, кажуть: Макс, приїжджай, сазанчик трішки проклювує. Я, недовго думаючи, снасті в машину, лодку в машину і прилетів, коротше, в ці чудесні міста. Так що зараз пливемо, шукаємо, де вони стоять, візьмемо у них горошку, теж підкормимося і попробуємо спіймати свого трофея. Так що, думаю, буде цікаво. Поїхали! Прокльовує сазан, да? А ще кроме сазана ж? Карась, да?
Та один тільки що із підсік поборсався, зайшов, знову пускаю, покльовка, блядь. Ні.
Отут, да? А де ж мені ставать? Де ти мені накормив місто?
Та отут оце закормлена коряга вся. Проклюнувся.
Горошок, горох. Ти горохи наживляєш, да? Так, щас я десь тут насиплю гороху собі.
Черв'яком нереально, чуєш, капець, така твориться.
Та понятно. Сазан?
Пізда.
Завів, да?
Завів. Єба. Я єсть, є.
Не, єсть, диви. Диви, що робить.
Диви. О!
<laughs> Та ти що, диви, на очах.
<laughs> Та куди?
Піднімай його, щас заведе.
Піднято, диви, що робить.
Та держи.
<laughs>
Держи.
Єсть, єсть, сучий потрох.
Так ти бач, невеличка, який бой дає, да? Диви який. От пливу, щоб не мішати тобі. Диви, який обезбошений.
Невелике, диви, що робить.
Обезбошений, Вань.
Та ну. Ні, плюс менший трохи від того.
Та ну кіло. Кіло, може, навіть півтора.
Опа, є.
Диви, який красень.
Фу, другий.
Оце воно, ти бачиш?
Прямо на камеру, да?
Да, десь щас і я тут пристроюсь біля тебе. Так, на свій горох, бо ви щас виловите мені тут всіх сазанів. Тримай. Так, щас ми його закормимо. Кукурузкою і все.
Хоп. Сейчас вся риба буде. І пельчиком десятим. Так, сейчас оснастим удочку. Я прошлый раз мармишку одірвав, так її не собрав. Шнурочок у мене тут 0,12 стоїть. Може й слабенький буде для сазанчика, а може й ні. Ну, зараз побачимо. Якщо не буде видержувати, то у мене там є 35-й. Можна 35-й поставити. Тільки ж на 35-му, що погано тут течія. Погано буде дно знайти мармишкою. О. Та горох якийсь такий в'ялий, чого він та такий в'ялий?
Ну, не знаю. Хай його більше. Я ж його не замучив нічого.
А, так то, що він те погано замучений, то воно і є. Так, пробуємо.
А тут до тебе як дзвонив, чи з тобою балакав, то я його тільки поставив поваритися.
У мене вже починає рить воно, диви. Бачиш, да, закормився, бачу, вже риє. Ух ти, а тут глибоко, диви. Глибоко в мене, чуєш?
Угу.
Як це не хочеш?
Ти поняв?
А що ти мені? Я тобі казав, блядь.
Пливи, Івань, пливи до нас. Що значить місто поміняв, диви? Який карасевальчик гарний клюнув. Не сазан, конечно, ну. І карась теж риба. Я думав, що мені тут ніяк би витягувати, а воно, бачиш, через цю гілку ще так, якщо що на сторону, то можна тягати. Так що, Валер, можна мені і цей вже, і садок ставить, да, тепер? Та ні. Карасюка. Блін, я вже думав сазан. Де який хороший. Дощ пускається. Ах, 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 іди сюди, друг. Ах. Це ще тільки дощу не хватало. Диви, який гарний карась. Та ти що, друг? Успокойся. Успокойся. Хороший карасик.
Пливи
Да, оце цей дощ може нам щось іспортить всю рибалку. Ти що, і хмари он такі затягує, дивіться, може зараз лупануть, звісно, конкретний. Щас намочимося зразу. Коротше, друзі, кльову майже не було. 4 години я просидів, два карасі тільки витік. І я тільки приїхав і в хлопців перестало. Ще й дощ пустився, коротше, вирішили ми збиратися. Думаю, ось може завтра або післязавтра я виїду зранку, в мене буде теж до обіду час. І попробуємо зранку половити. Хлопці, в принципі, непогано відловилися, вони приїхали зранку. А після обід щось він повністю рот закрив. Так що не переключайтеся, думаю, ми ще з вами виїдемо і доловимо нашу сьогоднішню риболовлю. Перший карасивело. Ух ти, дивіться, який красавчик. Ох, під кіло. Карась під кіло, друзі, ви бачите? Ху-ху-ху. Да. Не зря я зранку приїхав. Ну як не зранку, а вже в нас трошки, трошки вже діло до обіду йде, ну. Первого говорили, зараз я вам все розкажу. Ось такий перший прекрасний карась. Можна й садочок поставити. Доброго ранку всім, друзі. Коротше, як ви зрозуміли, вчора я виїжджав теж у ці краї. Так як я вам розказував, то я приїхав з обіду вчора, то майже нічого, два карасі поймав і все, і ще одна покльовка така, як сазанова була. А це вирішив сьогодні, ну, прям на другий день. Коротше, вчора я був і сьогодні знову приїхав. Зараз у нас 10 годин ранку, і ми приїхали у цей прекрасний коряжник. Получилось у мене виїхати, так що первого карася піймали, будемо надіятися, що підійде сазан. Усе в нас так само, прикормочка така сама, я ізобільно закормився тут. Так що, думаю, рибка буде. Може, нам вдасться піймати сазана. Вчора хлопці непогано половили, так що не гаємо ні хвилинки, продовжуємо далі. Ого! Дивіться, що робить! Ого! Та ти що? Завело, друзі. Це, напевно, був у нас сазан. Угу.
Угу. Ох, друзі, оце сазан був. Чи він там і є? Дивіться. Там таке як щось є вроді. Дивіться. Бачите? Тяне удочку. Тяне, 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 тяне. О, вийшло. Ні, це карась. Це карась, дивіться який. Я вже думав Сазаненко. Він просто у нас у коряги завів. Дивіться який. О, це красень. Підкілушний. Підкілушний карась. Оце, друзі, карасі. Я вам скажу чесно, що з такими бутузами карасями і сазани не нужні. Ви бачите? Який він тільки впитаний, круглий і здоровенний. Оце рибалка. Хух, а я вже думав сазан, блін. Ну нічого. Первого карася. Другого, <laughs> другого, кажу первого, другого взяли отакого прекрасного бутузика. Клас. Хто то? О, красивела який. <laughs>
Макс лаптя завалив.
Я думав сазанчик, а воно з коряг, поняв.
Клас.
Диви, який класний.
Карасенко.
Щось у нього там якась болячка на оці.
Виколоть глаз.
Хоч раз. Диви який.
Ух. Та ти шо?
Хороший. Грам 600, да?
Да, 600-700 грам.
Класний карасик. Ах.
Мої вітання.
<laughs> Сазана надо, Артур, сазана, а не карасів ловить.
Клас. Надо, да. Сазаненка, ще й бажано такого.
Кстати, ви бачили, плів-плів, дивлюсь, стоїть знакомий. <laughs> Думаю, де він тут узявся? Я й не ожидав, що я його тут побачу. Хто? Артур? Я не ожидав, що він тут і буде. Бачите, тут всі сходяться на одну корягу. <laughs> Так, ну я думаю, буде сазан, Артур. Буде по-любому. Кормим, кормим. Якщо такі карасі гарні стають, то й сазан должен бути.
Короче, якби трошки ще ближче.
Горошиночка. Хто? Хто такий?
Карасенко, ой, хорош.
Дебелий? Дебелий. Чи ж я цю котушку поміняв? У мене до неї руки не привикші. Диви який. Ну все одно це ще не самий великий, який должен бути. Бачиш, плотва, плотва. А тоді тільки раз.
Плотва, плотва, здорово. О.
А тоді тільки раз і кругляш. Диви, який він весь подертий.
Щука гатить.
Та чорт його зна, таке як драчований ото вроді. Ну все одно, бач, трошки. Од нуля уходим, коротше.
Да.
Вже 4 карасі взяв, так що це непогано. Що він там є?
Да. Коропець.
Та ти що? Хороший?
Так ти бачив, як він зразу завів.
Та ти що, там удочка така зігнута була, я злякався.
Завів подлец цей. Я думав, теж вудочка репне, бо я ж коліно одне зложив.
Та я сам дивлюсь, така зігнута, ти що. Думаю, що це він там таке вцюрив? Так хороший.
Ось сокоропендель.
Півторашка.
Оце перший такий самий був.
Да, це півторашка.
Да?
Да. Це півторашка.
Ну це вже другий.
<laughs> Ну, бачиш.
Шалокрут такий. Біжи.
Красавець. Прям мені під лодку.
Да.
<laughs> Щас у мене клюне.
Щас він до тебе оп і клюне.
Бачиш, в тебе сазанчики, в мене карасі. Ну мені лучше б у мене сазанчики такі клювали, <laughs> чим ці карасі. Я взагалі на сазана приїхав, а не на карасі.
І ти опять подивися де. Прям під самим цим.
Угу. Ну ти стоянку його знайшов, то він там у тебе, бачиш, трошки шевелиться.
Шалокрут. Ти чого? Начались пусти. Вони такі ніжні, не видно, що не видно. Карасенко хороший. Ага, хуліган.
Хороший? Хуліган. Я покоритель карасів.
Крутий карась.
А сазани тебе й тут знайшли. Я тут живу та не можу сазана поймати. А він приїхав на півчаса на рибалку. І вже два сазани вшарошив. Ні, це такий карась уже, бачиш?
Да. О, це наш розмір.
Це вже... Да, це вже карась такий, як треба.
Так ти бачиш, таке затіше було і зразу покльовка. Це у мене
Угу. Диви, я не можу його в руки взяти. Він в руки не поміщається. Диви який. Ну, це хороший карасенко.
грам 800.
Клас.
Ну, я скажу, з такими карасями гарними і сазана не треба.
Да.
Якщо... Ні, його просто приємно подюр. Ну, тянуть його приємно сазану. Дивіться, який красень. Гарний карасик. Я ізначально стояв на тій коряшці, бачите, то там два карасі витіг і все. А тут, звісно, трошки веселіше. Біля Артура. Тут аби я ще оцю гілочку спиляв, щоб вона не мішала. А то ну, прям дуже некомфортно з нею. Ну, нічого, справляємося і так.
Сосочек.
О, двушка. Двушечка, Артурчик. <laughs> Покоритель сазанів.
Я кайфую.
Ну, отпусти. <laughs> Самий більший двушка, да?
Саме більше. То не двушка, таке десь півторачка, мабуть.
Хороший, диви який. Ах!
Ех.
Оце воно.
О-хо-хо-хо.
Ох!
Де ти?
Ну як так?
Вимазав.
Стоїмо ось в радіусі 2 метрів, я ловлю карасів, він ловить сазанів. І як оце понять? Ні, ну як реально?
Диви.
Хороший. Отличний.
Кажи.
Ну да.
Ех.
То ти їх випускаєш, вони в тебе може одні й ті самі клюють.
А це ж я випущу, йому кажу, так, давай, быстренько.
<laughs> Ще раз, да?
<laughs> Через півчасика клюй. Каже, хорошо, пукс, погнали. Ах, кайф.
Ну да. Це риба чи що? Риба. І риба. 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 А! А!
А ти думав за це?
А! <laughs>
Кажу, це риба чи що?
Це риба чи не риба, Артур? Це рибний.
Коропенко. Такий самий хуліган.
Рибний Коропенко. Оу, хороший. Блін, оця котушка без курка. Я не пойму, що мені робити.
Не сильно зручно. Та така ось така палка, що ти її можеш затягувати.
Да? А як же його взяти?
Ага, це отак і затягую.
Отак, ні, це невеличкий. Це такий.
Півторушечка.
Да, півторашечка. Дивіться, який сазаненко. Дождався я його, да! <laughs> А то все карасі да карасі. Диви, який гарний. Прекрасний сазанчик. Відпустим, хай живе.
Ковка.
Куди його? Куди його? Отуди. Іди. Іди.
О, ти йому.
Красавчик. Да! Ого! Та ти шо? В корязі?
Сука, завів хороший був.
Хороший, да? Так може попусти його.
Зійшов, да?
Ну та ні, сиди.
Сидить? Вийшов. О! Оце вже він. Оце вже він.
Це вже під двушечку.
Да. Це вже, навірно, такий, як я в камеру бачив, да? Іди сюди, Тетяненко. Рижі. Рижі.
Шала круте.
Рижий шалабут. Диви який.
І в корягу зразу, ти поняв?
О. Ну так а як ти хотів? Хороший.
Хуліганчик.
Ну, такого Артур не гріх і зжарить.
Придавив. Зжаримо, да?
Да. Може. <laughs>
Жалко наче, ну.
Та дивись, це двушка є, хоч зваж.
А ну давай. Якщо два немає, випускаємо.
Все, <laughs> зважив. <laughs> Зважив. <laughs> Ого, який карась. Йо-моє. <laughs> Оце монстр, друзі. Оце монстр. Дивіться який. Ну, все-таки не можу я дочекатися сазана. Це оцей карась іще, напевно, <clears throat> півгодинки посижу. І, напевно, досить. Ну, це карась кіло. Дивіться. Це карась просто кіло. Подивіться на цього мамонта. Сазана, напевно, я меншого <laughs> поймав, чим цей мамонтьока. Дивіться який. Оце карасі, друзі. Оце... Диви, що робить. Його не можна в руках удержати. Дивіться, він просто не поміщається в руки. Оце карасивела. Да, друзі, жирна рибалка у нас вийшла. Вчора не вийшло, але сьогодні, бачите, гарно ми і сазанчика піймали, і карасів ось таких прекрасних піймали, так що рибалочка вдалася. Іди в садок. Так я тут ще диви, Артур, навалив скільки. 7 карасів. Ти поняв? Все, друзі, на сьогодні ми відрибачили. Бачите, досидів я почти аж майже до самого вечора. Ви знаєте, кльов у нас, в принципі, якщо чесно, і непоганий був. Даже вдалося мені піймати сазанчика. <laughs> Бачите, вчора хлопці непогано сазанів половили, Артур 4 штуки поймав. Мене карасі переслідують і все, але ви знаєте, карасі теж приємного розміру, так що їх теж в кайф подьоргать. 7 карасів, напевно, я поймав і одного сазанчика. Так що я думаю, друзі, улов у нас получився просто шикарний. Подивіться, який у нас хмарки вон підходять. Можна було ще годинку посидіти, але не хочу попасти в дощ. Зараз бистренько пакуємося і Вирушаємо на берег. Ми, кстати, приїхали з ночовкою. Артур в гості до мене приїхав. Ми плануємо ще вночі на спінінги посидіти, ну то вже буде зовсім друга історія. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.